Так, всім доброго дня. Зроблю зараз коротеньке відео, що приїхало з AliExpress. Потім буде подробний огляд на кожен товар. Зараз коротенько. Так, заказую вже вдруге наушники Marshall, перші продав. Знайомий дуже захотів, каже, продай, не хочу чекати. Так, це я собі замовив. Так, зарядка 1224. Зроблю огляд, як приїде акумулятор. Два сенсорні вимикача на одну клавішу, на дві клавіші. Кабель зарядки 8 метрів, кабель зарядки 3 метри. Цікаво, чи буде тут швидка зарядка на Xiaomi. Потім отакий ось куб. Це тройник із зарядкою. Пишуть китайці, що є швидка зарядка, ну подивимося. Так, лампочка з ефектом полум'я. Кажуть, є гіроскоп. Ну і така мілочовка. Це патрони. Це таке можна було купити все в Аврорі. Ну, тут безкоштовна доставка. Так. Датчик присутності. Це кріплення до датчика присутності. Так, що тут у нас іще? І оце цікава штучка. Оце ось і оце ось. Це перехідники Type-C папа на Type-C, мама на 2. І тут так само. Можна підключати зарядку і можна підключати наушники. Або зробити як разветвитель на два прибора. Ну, коротше, подивимося. Поки все, щоб не займати ваш час. Потім буде детальний огляд. Так, забув показати. Посилки вже зібрав коробку. Приїхали ще такі кусачки зі стріпером для зачистки проводів. Дуже зручна річ, гостра. Тут є вони підпружинені на пружинці. І тут такий для зачистки стріпер для зачистки проводів. В міліметрах, з цієї сторони АВГ розміри. Так що кусачки дуже зручні для домашнього господарства саме те.